Слава ГЦУ, слейове панство! Я раді нашій з вами зустрічі. Будьмо. Чому я у Майнкрафті? Бо це будівництво у Майнкрафті. Але будівництво непросте, а гомославне, слейове, гомодиктатурне, розрив сраки, пусі, я не знаю чого ще, просто феєричне будівництво. За порученням Драглі Мадрида Сашка мені був наданий дозвіл на будівництво першої гомославної святині у Майнкрафті. Собор я побудували у місті Мурзіславськ, яке активно розбудовується. Один будинок на місяць. У місті вже стоїть пам'ятник, який ви побачите зовсім скоро. Але є умови. Я покажу цей пам'ятник тільки тим, хто підпишеться, вліпить вподобайку та поширить це відео. Всіх перевірю. Мурзіславньку слейризували до лику слеїв на початку серпня. Це було рішення Драглі Мадрида Сашка. Плани на собор з'явилися майже одразу після побудови пам'ятника. І ось, нарешті, після слейризації, після збору каміння, якого виявилося забагато, що я не знаю тепер, куди його діти, я нарешті побудувала його. Собор Святої Мурзіслави Пречистої Гомославної церкви України. Привітики, це знову я. І де ж це стою? Правильно, я стою на площі Мурзіслави. Ось, як ви бачите, вже зовсім не селяни, а містяни. Ось пам'ятник для всіх, хто виконав умови. Ось голем, це мій дім. А це киця. Ну а ось це креслення майбутнього храму. Ось у мене тут маленький імпровізований склад, в якому всі матеріали. Тільки нагляньте, як гарно сідає сонце. Я вважаю, це повний слей. Щось я сильно забалакались, тому давайте починати. Перш за все, я замінила оці блоки викривленого наросту з незеру на блоки кам'яної цегли. Це наша основа, база, фундамент. Я пришвидшила цей процес, щоб вас не мучить. Далі я підчищаю креслення майбутнього купола. Так, у цьому храмі буде купол. Ви б знали, скільки я з ним мучилась. Ставлю рештування, щоб будувати башти, і поїхали. А поки я ото все будую, хочу подякувати Драглі Мандриду Сашку за таку слайову можливість славити гомославну церкву України. Ой.
На цьому етапі оці колони заввишки десь 9 блоків кожен, але я їх збільшили. Нічні панорами міста Мультиславськ. Порівняйте з тим, що тут було у першому відео. Просто небо і земля. Так ось, дякую Драглі Мандриду Сашку, дякую вам, моїм глядачам. Ось подивіться, як я паркурю, яка техніка. За таку можливість, що це відео існує. Це все завдяки вашій підтримці. Ну, а якщо ви й досі не підписалися і не вліпили дзвіночок, то рекомендую це швиденько зробити, щоб не пропускати весь слей.
Кістяк, база, основа, фундамент церкви виконаний з кам'яної цегли, якої, до речі, теж виявилося предостатньо, і яку я буду використовувати у наступних побудовах. Ми будемо будувати.
Так, ми будемо будувати. Ось якраз задня стіна, тут буде вітраж. Ну а зараз скажу про стіни. Стіни матимуть свою текстуру з різних матеріалів, які дуже схожі на каміння. Я думаю, це дуже гарно.
Я рада, що вам це подобається.
Отут ви бачите процес зведення однієї зі стін, ось я порівнюю її висоту з баштами. Ось, і ця стіна буде стіною з великим вітражем. Так, ну це нікуди не годиться, це от зайве, треба його знести. Зараз, хвильку. Знов неймовірний слейовий захід сонця на фоні нашого грандіозного будівництва. Блін. Дощ почався. Не люблю дощ. Повертаючись до задньої стіни, я її трошки збільшили, тобто видовжили. Слейові панорами. Ось так все виглядає спереду, зі входу. А ми працюємо далі. Зводимо стовпці для стін і вікон. Все обережно з'єднуємо цегляною лінією.
Що ми маємо? Ми маємо дві башти, ми маємо вхід, ми маємо дві бокові частини для вітражів і одна задня частина теж для вітража, але трішки менша. До речі, оці колони, я про них згадали тільки коли добудували весь інший кістяк, і з їхньою побудовою я все з'єднали цегляною лінією.
Шановне панство, ось так це зараз виглядає згори. Ну добре, все, подивились, давайте будувати далі. Ну зараз тільки трошки пориюсь в інвентарі. За допомогою каміння та інших матеріалів заповнюю стіни башти номер 1. Ну ніби добре заповнили. Ось подивіться. А от і ні, його ще ззаду треба заповнити. Отак от.
Ну ви тільки но подивіться, які ліси з рештувань виросли. Це ж взагалі грандіозне будівництво, я так бачу. Для різноманіття трошки змінюю текстуру і додаю круглячку. Роботу виконано. Так, ну ви подивіться на цього зубожилого, стоїть він тут. Так, ой, а де світло? А, то ж типа під 5 годин опісля. А, ну так тю. Так, ось я вже позаповнювали ці башти. Ну ніби гарно. Ну ніби. А тепер дозаповнюємо арку. Так ось отут буде кольоровий вітраж, щоб всі відчули силу слея і квіра прямо на вході. Я не хочу дуже багато розповідати про стіни, але заповнюю я їх за своєю технологією, як і башти, залишаючи місце під високе кольорове скло. Обов'язково додивіться до кінця, щоб те кольорове скло побачить, бо воно дуже файне. Стіни складаються з кам'яної текстури, яка в основному була створена з каміння. Ну і, звісно, з андезиту, діориту, кругляку, полірованого андезиту, полірованого діориту і бла-бла-бла-бла-бла. Це створило виняткову текстуру храму, яку ми можемо побачити. Ми можемо побачити. О, це створило його вікову витримку, його могутність і стійкість. В принципі, на це теж пішло менше матеріалів, ніж я очікували. Так, дуже легко зрозуміти, що я боялася залишитись без матеріалів посеред відео. Але не так сталося, як гадалося, тому будуємо кам'яну основу під купол. Купол, як ви розумієте, теж буде мати свій кістяк, і це буде... Так, ну покажи, це буде коло. Таке кам'яне коло. Це моя попитка номер один. Скажу вам так, при одній зі спроб побудувати цей купол, я чомусь не зважала на це коло, і він просто за це коло виліз. Тут ви бачите мої марні намагання побудувати щось класне, бо в кінці у мене вийшла, так би мовити, писанка, яйце, крашенка, о! Намагаюся ще якось його округлить, видовжить, зробить його нормальним. Але правду ж кажу, що ці намагання марні, бо я не оцінили цей результат найсуворішими суддями у світі. А це мої очі. Обов'язково запам'ятайте цей кадр.
Негайно.
Ой, блін, дрони летять. Ну я зараз як. Ой. Всім до побачення, всім пока-пока, бувайте здорові. Я йду спать. Пока. Ага, палаєте, падли. На ваших екранах спроба номер 2. Я вам потім покажу, що з цією спробою не так, бо щось таки є. Але гентер з ним. Зводимо вершечки башти з того самого матеріалу, що і купол. Будувала я все по схемі зі своєї голови, і жодних візуальних планів з інтернету у мене не було. Зараз буде фоточка, як я то будувала на планшеті рік тому. Це такий самий храм, тільки менший і без купола. Як ви зрозуміли, куполи я будувати не вмію. Їмо пиріжочок з Макдональдсу. Купол і вершечки башт виконані з синього дерева, з оцього кривого біому з незеру. Щось я взагалі не можу визначитись, куди мені бігти, але впевнений у тому, що виходить щось дуже гарне. Ви тільки гляньте на цю красу. Це ж слей, тотальний. Не можу надивитися на цю красу, але треба ставити сходинки з діориту. Сходинки поставили, який ж я молодець. Так, а кальцит у нас це для екзотінки. На ньому стоятимуть парканчики зі смолоскипами. Ну а зараз трошки схематично пройдемося. Діорит у нас виконує дві функції. Перше, це закріплює вершечки, і друге, це як канделябр на основі башт. Ну і трошки про самі вершечки, бо вони побудовані пірамідкою і доповнені східцями. І я збираюся поставити на них смолоскипи, щоб не було дуже темно.
Ну, мені подобається, як дивитися, як вони бігають, суетяться.
Що я роблю? А я пиляю андезит на сходинки. А для чого сходинки? А зараз знаєте. Ну а я трошки порубаю цей декор, бо воно якось не то, коли багато цих парканів. Ось о і дізнались, для чого андезит. Для оздоблення. Я додаю об'єму нашим гомославним баштам за допомогою сходинок і плит. Хто там, блін, виє? Запам'ятайте, як воно зараз виглядає. А для чого ж сходинки? А як завжди, для прикраси і об'єму. Бо мені дуже подобається все доповнювати.
Я рада, що вам це подобається.
Прям пазли збираю, а не будую.
А ось це діоритові парканчики.
А це пам'ятник свині.
Найбільше уваги в оздобленні я приділили баштам, бо це обличчя нашої святині гомославної. Вони виглядають як дві свічечки. От діорит це прекрасно підкреслив, він їх закріпив, він як тримає їх, оці сходинки його прям тримають, оцю башту одну і другу. Я вважаю, все ж таки діорит добре розбавив картину, а андезит це доповнив.
На поставлені парканчики ставлю смолоскипи, щоб не було темно, як у сраці Тимошенко. Ну і, звісно, ще трохи сходинок. Куди ж без цього?
Знов згадаю про вершечки з синього дерева. Я їх зробила більш високими, так от протягнули їх вгору, і коли я додала до них сходинки, вони виросли в об'ємі, що стало набагато краще, ніж було до того. Ну погодьтеся, без цього об'єму воно не виглядає на 10 з 10.
А ви пам'ятаєте, як виглядав цей ліс рештувань? Ось як збоку. Башти вже сяють, ну а все інше на підході. Дійшли руки і до даху. З дахом теж довелося повозитись трошки. Та ну ні, ну що, ну знов.
Ви готові випити те, що я зараз зроблю? Я влила компот у молочко.
Окремою занозою у сраці цього будівництва був купол. Я його просто ненавиджу. Я перебудовувала його 3 рази. 3 рази. На перший раз у мене вийшло яйце. На другий раз у мене цей купол вилазив за вітражі. На третій раз мені сподобалось.
Я знайшли корінь проблеми даху і перекрили його ще одним слоєм. Якісь дивакуваті дизайнерські рішення. Це от безвиходя. Зрозуміли, що то фігня, і дуже швидко це все прибрали.
Перша половина стелі, вона йшла так не дуже кривенько, незрозуміло, але вже з другої половини я зрозумів, як воно робиться, його правильно заставили. Ось, і я навіть справилася з куполом. Задній вітраж, він на один блок нижчий за інші вітражі, і тому з задньої сторони купола трішки, ну, воно падало. І мені треба було якось це вирішити. І я це вирішила. Це виявилося невеличким випробуванням, і все вийшло гарно.
От у мене на все одна технологія. Сходинки. Східці. Східці всьому голова. Ось така в мене пасочка вийшла. Пиляю зайве усередині.
Пам'ятаєте, як оце виглядало? Так я не зрос. А це чого тут темно? Га? Непорядок. Стеля і підлога зроблені зі смерекових дошок, яких знову було предостатньо. Да, саме з тих смерекових дошок, про які співали в першому відео про Майнкрафт.
Запускаю атомне.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко. Смереко. А зараз маленьке нагадування. Ви можете абсолютно безкоштовно підписатися на мій YouTube, Telegram та Instagram. А якщо я вам любі до глибини циферок на банківській карті, то ви можете мене підтримати і на платформі BuyMeACoffee. Просто можете купити мені кавусю за $1. Так, дійшли до люстри. А люстра має бути слей. Тотальний. Ми вже майже на фініш вийшли. Ой. Але поки що дійшли до сходинок по периметру стін. А це ж вообще пісня. Наприклад, кам'яний паркан у нас став шипами по кожному вітражу. Ну, і звісно, світло. Ну, який же ж це гомославний собор без гомославних хрестів з дерев'яних парканів? Так і ще ж в доповнення шипи з град. Ну це щоб голуби не срали. Ну напишіть же ж в коментарях, що це слейово виглядає. Так, подожди, а ти хто такий? Пока. У баштах взимку тепло не буде, бо замість вікон паркани. Це я теж взяла з мого першого будівництва. Як, до речі, місто називалось? Раймонд. Щось не по-українськи зовсім. О, а оце вже діло. А зараз гаряче, бо переплавлюємо пісок на скло і фарбуємо у всі кольори світу. У всі-всі. І роблю такий гомославний вітраж. Напишіть, що ви у ньому бачите. Кожен з вітражів є унікальним і на жоден я не пошкодувала скла.
А скла було потрібно багато. Дуже.
Скло та вітражі. Все кольорове, все до єдиного. Я використала всі мої барвники, що в мене тільки були. І пурпуровий, і сірий, і, не знаю, рожевий, блакитний, синій, жовтий, зелений. Всі. Всі, що в мене були.
А зараз пасхалка.
Оцей найменший вітраж, отой, що задній, передній для сидящих, він виконаний у кольорах прапору трансгендерів.
Якщо ж знову таки чесно, то у храмі було темно, як у сраці Тимошенко. Тому я доробила люстру і інші канделябри. Потемно, що страшне. А зараз скажу, що оце за дерев'яна підставка і для чого вона.
Оцей перед, оцей задній вітраж, я його підняла на один блок, щоб, типу, можна було всім побачити, хто виступає. Наприклад, Драглі Мадрид Сашко. Теж підлога зі смереки, теж сходинки зі смереки. Я в кінці ще додали тримачі з ліхтарями. Окреме це люстра. Люстра шикарна. Люстра з кам'яних парканів, люстра з дерев'яних парканів. Звисають лямпочки, воно світиться, воно дуже гарно. Поки не було світла, там спавнилися монстри. З'явилося світло, не стало монстрів. Лавиці зроблені з дуба. Я подумала їх дуже сильно так не прикрашати, ну того що... Вибачте, я будувала це вже на 6-ту годину. Це була 6-та година будівництва.
Килими я постелили турецькі, жартую, килими наші мирзіславські, уручну виткані мною. Всю душу, весь слей у них уклали.
З килимом я теж помучилися, килим був різнобарвний, різнокольоровий, всіх кольорів, таких самих, як вітражі. Якщо ви додивилися до цього моменту, то використайте в коментарях словосполучення «кольоровий вітраж».
Ставлю аналої для гомославних проповідей, ну і щоб люди не гепалися, роблю поріг, ганок. Ну, це, в принципі, все.
Ну а зараз те, чого ви не чекали, а може й чекали, зараз найсмачніше. Запрошую вас подивитися на панорами собору Святої Мирзіслави Пречистої Гомославної Церкви України.
Коли відчуєш смуток чи нудьгу, завітай до ГЦУ. Нас
Горах партії поміж райду. Завітай до ГЦУ. Відчути силу слея і квіра, кличе мати Василева і гомославного тризуба. Ми здіймаємо до неба. Слава ГЦУ, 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 слава ГЦУ. Я вступлю до ГЦУ в гомославну партію. Ми будуємо разом гомодиктатуру.
Дякую вам, що ви подивилися це слейове і дуже складне відео. Дякую вам, що ви підписуєтеся, ставите вподобайки, пишете коментарі, поширюєте. Дякую. Нехай слей наповнює ваші серця. Слава Україні! Слава ГЦУ! І нехай щастить! Цок-цок!